Друзі, доброго дня! Хочу вам, як завжди, представити нову ігрулю. І це у нас всім знайома World of Tanks Blits, що йде на телефон. Е, так, і я, коротше, тут зареєструвався, набив пару боїв, зробив якийсь рейтинг. І хочу вам показати, тобто тим, хто не грав ніколи в цю гру, що вона собою представляє, як тут грати і показати якісь класні моменти. Так, тут є танки різних країн, лінійок, танки є у нас легкі, важкі, є САУ різного типу. І тут, як завжди, є різні оборудовання, боєкомплекти, є снаряди за золото, є різні танки. Е, tank можна улучшати, ставити пушку, там, мотор, башню нову, защиту. Коротше, все дуже просто, як у всіх інших іграх. І сьогодні я би хотів вам просто показати один бій, як воно грається і як тут все працює. Саме з того, що я просто тестував е, танчики, я давно вже в них не грав і хотілося просто записати якісь класні моменти для мого YouTube каналу. І виходить так, що зараз я вам покажу і реплей, тому що досить така незвична ситуація склалася. І я думаю, що я просто це прокоментую, а ви заціните. Е, да, тому це буде реплей, і я вам покажу на реплеї саму картину. Так, як завжди, просто грав. Команда, як завжди, здається, там програє, получає. Один танчик сунеться, непонятно куди, чого він туди сунеться наший. От бачите, там його знищують, бо він виїжджає. І потрібно якось витягувати ситуацію, витягувати ситуацію на нашу користь. І що я вирішив просто обійти. Просто трошки обійти і, як завжди, з флангу нанести більше урона, чуть-чуть висунутися, дати снаряд, чуть-чуть висунутися, дати снаряд. В принципі, тактика у всім е, знайома і якби дієва. Ну і що? Вирішив я тут їхати, їхати вперед. Тому що там за горбом, о, тупо вони тиснули наших. В принципі, і наші були там, але вони взяли наших в кольцо і тупо знищували. Команда замість того, щоб зіграти хоча б якось нормально, просто сунула вперед і натикалася на декілька танків.
І тактика виїхати з флангу і чуть-чуть розгатити їх, ну, якби спрацювала. Я отак виїхав, прицілився, дав в башню снаряд, поняв, що мене ще не замітили, поняв, що встигаю дати ще один снаряд, бахнув ще один снаряд і відкатився помалу на перезарядку. От. В принципі, якщо ви хочете грати, то працюйте так і будете в нормальному рейтингу. Да, і чоловік думав знизу мене бахнути, і знизу получив. Тут ззаді якийсь дебіл під'їхав, <laughs> я його случайно бахнув, тупо гусениці роз'їхав. Коротше, і тут цей треш почався. Почався цей треш непонятний. Взагалі-то чотири танка. У нас взагалі двоє. Получається, з моєї команди проти мене виходить чотири танки. Цей тут не хоче вилазити, щось він там танкує. Непонятно, що він там танкує, звісно. <clears throat> Так, і тут ситуація починає накалятися, тому що я залишаюся один проти чотирьох танків. Цей висунувся, ну, получив за те, що висунувся. Я, в принципі, тут так тримаюся. І тут ззаді мене заходить танчик Т тридцять чотири. Думає дати мені. Ну, звісно, він, не знаю, не встиг у нього пушечка відкатитися чи що, ну він залишився тут так. Так, САУ заїхала, заїхала вона так нормально. І КВшка проти мене. Ну тут красиво так я йому пробив двигун, tank загорівся. І ще одна. Так, КВшка. Ну КВшка тут вже, вже два танки залишилося, і КВшка тут доволі сильно. Але давайте того добили. Так, КВшка зараз хоче танкувати від САУ боком. Ну, і тут, коротше, мені вже, як то кажуть, жопа прийшла, тому що КВшки добра броня. І там снаряди нормальні, бачите, по сто шістдесят прилітає. Да, і тут він уже думав танкувати, звісно. І в мене, як завжди, лишається тільки тридцять життя. Ну, і як би можна сказати, кінець уже, бо КВшки там ще двісті сімдесят. Але тут я вирішив трошки потанкувати і поставив броню собі. Під, під'їхав під броню. Тоже, кстати, нормальна тема. Ну і, в принципі, отак. Отак чотири танки на ізі я розбив.
Так що, ну, не знаю, скоріше всього повезло, бо так вони могли мене винести, але якщо грамотно грати в танки, то от можна щось творити. Дякую вам за перегляд. Бачите, скільки я отримав медалей різ-, різних. Ставте лайки і рекомендуйте друзям.